Доброго ранку, малята! Зараз у нас буде заняття з розвитку мовлення, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонечко світле, доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Дітки, зараз ми будемо розмовляти про правила дорожнього руху, як треба правильно переходити дорогу, де треба переходити дорогу, щоб не нехтувати своєю небезпекою. Дітки, але спочатку давайте прослухаємо про ситуацію, яка сталася з Гавою Роззявою. А яке ви нове слово почули від мене тільки що? Правильно, ситуація. Ситуація – це дія, яка може статися з будь-ким, і треба знайти з неї вихід. То що ж, слухаємо про ситуацію, яка сталася з Гавою Роззявою.
Спинився автобус, а поряд такси. Обходять їх ззаду прохожі усі. А Гаву Роззяву тут кожен впізнає. Поперед машини скакає вона. Машина промчала і ледве не збила. Роззява з книжками портфель упустила. Закаркала слізно, побігла щодуху. Соромся за. Діти, погляньте ось на цей малюнок. Ви вже маєте достатньо знань про правила дорожнього руху. Тому спробуємо скласти пам'ятку, як треба себе поводити на вулиці, на дорозі. Послухайте те, що вийшло у мене. Усім дорослим і малечі треба добре знати правила дорожнього руху. Переходь дорогу тільки по обозначеному пішохідному переходу. Перш ніж почати переходити дорогу, подивись спочатку наліво, а потім направо. Якщо поряд автомобіль, почекай, поки він проїде, а потім продовжуй свій шлях. Якщо поряд є підземний перехід, то скористуйся ним. Переходь дорогу тільки на зелений сигнал світлофору і ні в якому разі не переходь дорогу на червоний сигнал. Ні в якому разі не грайся на проїжджій частині, це дуже небезпечно. Якщо ти йдеш по тротуару, треба триматися лівого боку. Якщо тротуар відсутній, потрібно йти узбіччям дорог назустріч руху транспорту по лівій стороні. І завжди бути уважним.
А зараз за картинками спробуйте скласти свою пам'ятку і розповісти її.
Ну що ж, малята, ви зрозуміли, що треба на дорозі бути уважним і дивитися, щоб з вами не сталося таке, як сталося з Гавою Роззявою. Тому ж давайте зараз ще прослухаємо про правила дорожнього руху і де саме треба переходити дорогу і на яке світло.
Світлофор для пішоходів. І його секрет простий: як горить червоне – стій, заблищить зелене світло – пішоходам шлях відкрито. Зебра біля зебри стала, головою похитала. Дуже схожі ми подружки. Біла смужка, темна смужка, а по них крокують ноги, переходячи дороги. Зліва перейти чи справа треба перехрестя жваве. Ось стоїть регулювальник, на дорозі він начальник, жезлом вказує туди, куди їхати чи йти. Пішоходи мають знати головні дорожні знаки. Якщо синій знак дорожній, він підкаже й допоможе. Знаки, що червоним сяють, строго щось забороняють. Цей червоний знак тут стоїть не просто так. Зупинився пішохід, бо закрито тут прохід. Нам не можна йти туди, щоб не сталося біди. Сподіваюсь, вам сьогодні сподобалося, як ми сьогодні вчилися, як переходити правильно дорогу. До зустрічі, діти!